Не дивлячись на те, що на вулиці йде війна, люди вийшли на мітинг у Вінниці.
Тобто проти громади пішли.
Людей довели вже просто до неможливого жаху. І зараз ви побачите з перших уст, адже наш кореспондент наразі знаходиться саме там.
Колишній мер міста і колишній прем'єр, його звати Гройсман Володимир Борисович, хоча я його називаю ВБ.
Багато людей, 260 людей звільнено, із них десь 60 тільки отримали посади. Всі інші залишилися безробітними.
Раніше ми вже розповідали про те, як пологовий будинок номер 2 в місті Вінниці хочуть закрити. По суті, забрати у жінок та дітей можливість народжувати безкоштовно. Принаймні так говорять вінничани. І це ще не все. Адже людей довели до того, що вони не витримали і, не дивлячись на прямі заборони виходити у військовий стан, вони все-таки вийшли, і влада їх зобов'язана почути, бо інакше буде горе. Наше інформаційне агентство ніколи не буде осторонь проблем людей. Коли громада вимагає законності дій влади, а тим більше конституційності, адже не можна закривати і навіть звужувати заклади охорони здоров'я. Тобто вони мають існувати такими, якими вони є, і обов'язок держави їх фінансувати або органів місцевого самоврядування. Але тут у нас вийшла дуже недобра ситуація, і люди не витримали. Отож, бо давайте підтримуємо цих сміливих людей, які, не дивлячись ні на що, все-таки вийшли і сказали своє громадянське слово, тому що в Україні народовладдя, і тільки народ є єдиним джерелом влади, це Конституція. Напевне, деякі чиновники на місцях про це вже забули. Ну нічого, ми їм нагадаємо. Отож, бо щоб це відео побачило якомога більше людей, а таким чином ми допоможемо нашим вінничанам, нашим співгромадянам побороти цю корупцію, яка є, і достукатися до владних кабінетів, обов'язково поширюйте це відео, друзі. Ставте йому лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Бо, як показує практика, наші матеріали вже дивиться вся Україна. А отже, реакція буде на користь громадян, тому що люди повинні мати пологовий будинок. Не можна просто так його забирати. Пам'ятайте, що ми виходимо тільки завдяки вам. Якщо у вас є можливість допомогти нам фінансово, ви можете зробити будь-який благодійний внесок і стати таким способом співавтором нашого каналу. Реквізити для цього є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер, друзі, давайте подивимося репортаж нашого журналіста Медіакор Тараса безпосередньо з місця події і почуємо, що кажуть люди.
Медіакор, Україна без корупції.
Спеціально для цього і приїхали.
Я Ковальчук Тетяна Васильівна, громадський діяч, народилася в Вінницькій області, проживаю в місті Вінниці з 72 року. Пологовий номер 2 міста Вінниці – це є історична споруда, яку колишній мер міста і колишній прем'єр, його звати Гройсман Володимир Борисович, хоча я його називаю ВБ. Маю право так називати, бо я знаю цю людину з 3 років. Його батько навчив його красти, мама тільки порядності, мама царство небесне, поважала і поважає. Мала честь з нею бути знайомою. Він настільки вже обнаглів, російське слово вживаю, тому він вирішив не так пологовий будинок, як землю, і на цьому місці побудувати щось. Зараз уже невідомо, що має плануватись будувати, тому що Воєнторговський колишній столова була тоді, вона тепер «Польот» називається, вона вже давно закрита. Значить, він давно вже це все спланував. Далі військкомат, якого я пам'ятаю з 72-го року. Пологовий номер 2 був в такому страшному стані, що там туалети внизу були. Весь колектив боровся, щоб було все сучасно. Там європейський підхід, там обладнання вищого гатунку. Весь колектив заробляв кошти, як кажуть, самі на себе. Тільки хотіли люди народжувати. З Ужгорода приїжджали народжувати. От мені відома інформація, що зараз мамочка, яка з Ужгорода другу дитинку народжує в третьому, сказала небо і земля. І тому ми, громадяни, будемо все-таки боротися, щоб цей пологовий номер 2 не закрили.
Багато людей, 260 людей звільнено, із них десь 60 тільки отримали посади. Всі інші залишилися безробітними, розтягується майно закладу, сама будівля оточена, значить, буде також розтягуватися це майно. Ми хотіли зупинити це рішення і далі довести в суді, вже основна позовна заява, довести, що громада має право вирішувати, чи потрібен цей заклад, чи не потрібен. Ми провели громадські слухання, і громадськими слуханнями громада повністю підтвердила, що цей заклад їм потрібен для громади, для жінок громади. Значить, я вам скажу про це як лікар, акушер-гінеколог, як ми починали цю медичну реформу. Медична реформа з 2014 року почата. І що нам говорили? От наші співробітники стоять, що ми отримаємо замість державного закладу, ми переходимо в комунальне некомерційне підприємство, у нас буде фінансова можливість і спроможність Показати свою спроможність. Ми будемо отримувати гроші за пацієнтом будуть іти. А що насправді відбулося? Гроші за пацієнтом пішли, но заклад взяли і знищили. Просто знищили 1500-1600 пологів в закладі щорічно. Заклад потужний, спроможний, самодостатній, з дуже прекрасними умовами перебування. Там сучасний ремонт, сучасні лікарі самовіддано, медсестри, санітарки самовіддано, безкоштовно працювали на заробітні плати. Я ще хочу вам наголосити, що 21 рік, грудень, я дивилася, які платіжки отримували, яку заробітну платню отримували лікарі. 4500-6500 гривень. Розумієте, вони були на межі виживання. І зараз з 1 січня лікарі отримали зарплати 20 тисяч. І вже в липні місяці вже почали знищувати заклад. Тільки вони півроку попрацювали нормально, отримали зарплати, заклад взяли і знищили під егідою реорганізації. Насправді це ліквідація. Ліквідовано юридичну особу, забрано приміщення. Приміщення є такі дані, що воно буде, одні кажуть, що віддано під хоспіс, але насправді воно буде зруйновано. Є конкретна бригада, яка має знести цей пологовий будинок, зруйнувати навесні цього року. Ось зараз.
Тетяна Володимирівна, то суд не задовільнив ухвалив.
Не задовільнив нашу вимогу зупинити реорганізацію.
То
Рішення сесії міської ради. Розумієте, сесія міської ради, депутати від монобільшості, позов буде йти, все одно буде йти, ну, щоб забезпечити, щоб зупинка, да, і ми далі вирішуємо справу, ми будемо.
наразі треба давати позов на суд. Треба ухвалу.
Да, треба було цю ухвалу суду по забезпеченню позову. Вони відмовили в зупинці, хоча це було ще подано 23 лютого. Тобто, звичайно, це робиться так. Сьогодні подається, завтра, післязавтра виноситься ухвала.
Чорні документи.
А вони дочекалися Шамшуріна, щоб, значить, 7 числа, да, щоб 7 числа позвати сюди в засідання.
Суддя Шамшуріна, так?
Звичайно, вони не звуть, вони приймають ухвалу, зупиняють без участі позивача, і далі вирішується справа.
Без громади.
Тут вони вирішили, поспілкувалися з міською радою, і вони вирішили так вийти із ситуації.
То це є незаконно, в принципі.
Це все тільки один із судів у нас дівчина з інвалідністю, 29 березня у нас один суд.
А на коли назначено суд?
Цей суд, ні, тут сам, це господарський суд.
На Грушевського? Тут теж. Я понял.
Але всі вінницькі суди, вони нас просто Ігнорують, вони підкорені органам місцевого самоврядування, на жаль.
Ігнорують.
Це мій висновок, тому що такий заклад, розумієте, заклад створився майже 100 років назад. І зараз його через 100 років люди, які не приклали жодного зусиль, і взяли і просто знищили.
Ліквідують. А його хочуть, не знаєте, хочуть під будівництво якесь?
Швидше всього, да, раз уже є такі думки, що є бригада, яка знищить. 29 березня точно, і от якщо подасть заяву ще Лілія Кавінська, основну, бо це була заява по забезпеченню позову, то ще буде суд.
29-го.
Ми будемо вас повідомляти в соцмережах, не хвилюйтесь.
Дякую, ми будемо присутні обов'язково.
Дякую вам.
Дякуємо вам.